Берсерк – культовий тайтл з тисячами прихильників, серед яких є і я. Неймовірна історія про хвацького хлопця Гатса, який просто хотів би бути щасливим, завоювала не одну сотню сердець. Оригінальна манга, не побоюся цього слова, легендарного мангаки Кентаро Міури чарувала свою красою і скрупульозністю до деталей. Деякі фрейми з його манги можна було б сміливо виставляти на виставках картин. Настільки там все було деталізовано і відшліфовано до ідеалу. Сам тайтл є одним з найкращих представників жанру темного фентезі і, скоріше всього, навіть являється одним з його прародителів. В аніме-сегменті так точно. Але ви, мої любі глядачі, можете задатися резонним питанням: раз так все добре, то чому досі немає достойної аніме-адаптації даного витвору мистецтва? Чому те, що вже є, таке погане, що й згадувати не хочеться? І найголовніше, чому Берсерк ніколи нормально не екранізують? На це та інші питання сьогодні спробую відповісти вам я, ваш улюблений берсеркознавець та шанувальник Гатса, вбивця Драконенка Аніукр. Хоча почекайте, перед початком у мене для вас є цікава новина. 25 числа на моєму стрімі відбудеться вже традиційний новорічний розіграш. Цього року переможця буде 3. Відповідно, перше місце забере 300 гривень, друге 200, а третє 100. На них я вам можу купити якусь гру або просто скинути на картку, то вже по вашому бажанню. Щоб взяти участь у розіграші, треба бути підписаним на цей канал, мої телеграм та діскорд відповідно, а ще залишити якийсь завгодно коментар під цим відео. Головне, щоб там була фраза «беру участь», плюс залишити свій нік для зв'язку. Як бачите, все дуже просто. Чекаю на стрімі в середу 25 числа. А тепер поставте вподобайку, налийте чайок, і я почну помалу. Почну я, напевно, з дуже цікавого факту, який ви, скоріше за все, не знаєте. Берсерк хоч і популярний у нас та на заході, але в самій Японії, як не дивно, його увагою обділили. Тобі ж для них це доволі нішева історія з не дуже притаманним їм фентезійним темно-середньовічним сетінгом, прирівнена десь по сусідству з Каслванією, Вінландом і купою інших аніме в подібному жанрі. Але ж ви мене запитаєте, аніукр, так зараз катком штампують псевдосередньовічні пригоди з попаданцями, іначе ж все норм, дивляться. Ні, то вже зовсім інша парафія. Ви по суті рівняєте позитивну лайтову катку в РПГшці з попаданцями, яка має свою підліткову аудиторію, з хардкорним, реалістичним темним фентезі в сетінгу середньовіччя, де рубають кишки і одривають голови. Да. Був би я японцем, теж подумав, що це щось реально нішеве, типа гурятіне. Друга проблема – це планка, яку поставив сам Міура, як у мальовці, так і в сюжеті. Як я вже й казав, його фрейми виглядають дуже якісно і деталізовано, а сюжет розписаний структуровано і складно. Відповідно, щоб не впасти в очах фанатів, треба зробити аніме з таким же рівнем мальовки та викладом сюжету, як і в першоджерелі. На це, в свою чергу, треба дуже багато грошей, а знаючи японські корпорації, багато грошей вони давати не люблять. Тим паче з такими ризиками, з якими йде Берсерк в придачу. Ой, а ризиків у нього чимало. Про них я розповім по ходу відео.
Один з таких – це старість та неактуальність тайтлу, як не дивно. Типу так, екранізація 95-го та манга зробили Берсерк культовим, але все ж з більшою вірогідністю великі боси дадуть зелене світло чомусь більш свіжому і більш хайповому, тому що зайде на ширшу аудиторію і відповідно принесе більше грошей. Чи ви думали, що японські боси сидять на волонтерських засадах? Мене завжди вмиляла та думка деяких моїх знайомих, що той чи інший тайтл скурвився не через жадібних студійних босів, а через примарну думку автора, зненацькі зжаті сроки, і взагалі то по магічному веленню все було. Тому в першу чергу треба дивитися в першопричини, а не шукати дивних виправдань. Так цей, про що я? А, точно, ще одним ризиком є відносно недавня смерть самого Кентаро Міури. Можливо, ви помітили, що загалом у фандомах склалася така думка. І якщо за адаптацією не буде пильно слідкувати автор, то творці адаптації починають щось вирізати, десь додавати від себе і загалом перекручуватись уже так, як їм це потрібно. Від цього, звісно ж, втрачається зв'язок з першоджерелом і виходить кака по типу адаптації Берсерку 2016-17 років. Звісно, причина там була трошки в іншому, але як приклад, думаю, зійде, бо атмосфера там була вбита тупо наглухо. Зокрема, із-за дуже поганого CGI. Типу, не подумайте, я не проти CGI загалом, це реально в багатьох аспектах полегшує роботу з адаптацією для студій. Але я саме за той CGI, який вплетений гармонійно. Наприклад, як в Клинку, який знищує демонів, там з цим пророблена феноменальна робота, яка витаскує по суті доволі посередній тайтл з ями та дає йому нехилий такий буст в популярності. Такий же буст мені дали ці прекрасні люди, спонсори, без підтримки яких цього б каналу не існувало в принципі. Дякую вам. А якщо ти теж хочеш доєднатися до їх рядів, всі посилання можеш знайти в описі під відео. Навіть 15 гривень мені дають наснаги робити контент і надалі. Дякую, продовжимо. Третя проблема і, напевно, найбільший ризик для Берсерку – це його сюжет, а точніше ті теми, які підіймаються в ньому. Теми сексуального насильства, релігійного фанатизму та психологічних проблем, сцени жорстокості, відверті та огидні сцени. Цією всією радістю прям переповнений витвір Міури. А тепер згадайте, коли в останній раз ви бачили тайтли з подібним наповненням. Угу, саме так, напевно, хіба та сама легендарна Чорна Біблія згадується. І вона далеко була не для дітей, та що там казати, навіть не для підлітків. Хоча багато хто з нас з цим витвором познайомився десь в такому віці. Але ж ви мені скажете, аніукр, так то все діло можна зацензурити, як в інших аніме ото, і показувати, не боячись. В чому ж проблема? А проблема вся в тому, мої любі, що багато таких сцен мають пряме відношення до сюжету, або є невід'ємними ланками загальної оповіді. Тобі ж цензура напряму буде впливати на твір і цим самим змушувати авторів адаптації якось викручуватися. А це вже з розряду десь поріжемо і щось додамо, про який я казав перед цим. Ну і у висновку у нас вийде не канон. Напевно, цей сюжетно-рейтинговий момент і є найбільшим камнем спотикання на шляху повноцінної аніме-адаптації Берсерка, як на мене. Тепер у вас є, можна сказати, повна картинка всіх фактів, які грають не на користь Берсерка.
Загадковий ланцюжок бюджетних або провальних екранізацій – це не якесь там прокляття Міури, про яке гомонять деякі фанати. Це просте небажання студійних босів давати великі бюджети на них, бо ризики не окупитися є дуже великими. Ринок аніме, як не дивно, найбільший в самій Японії, і саме тому студії орієнтуються на свого домашнього глядача найбільше. З цим же і зв'язані постійні екранізації різних гаремників, ісікаїв та інших прохідних категорій аніме. Бо на них є попит в самій Японії. Вони точно принесуть прибуток без всяких ризиків, яких у героя цього відео в вагоні маленький візочок. Але тут, звідки не візьмись, наприкінці літа 23-го року вигулькнула група незалежних ентузіастів зі студії Eclipse, які залетіли з амбіційною ціллю, а саме екранізувати Берсерка своїми силами. Вони навіть викотили повноцінний трейлер з кадрів арки Темний мечник, але невдовзі його заблокували за авторські права. До речі, я бачив його особисто, і мені він здався дуже добротним, як для фанатської адаптації. Однак офіційний видавець манги Хакусеншуа та студії Гага, яка зараз відповідає за серію після смерті Міури, заявила, що цей фанатський проєкт не є офіційно дозволеним. Через це на Екліпсів йде тиск, що всі їх матеріали по Берсерку будуть заблоковані. Наразі, за чутками, у представників фанатської студії руки не опускаються, і вони шукають шляхи для вирішення цієї проблеми. Хоча я особисто вважаю, що так просто вони її не вирішать, бо навіть культовий проєкт з великими ризиками залишається культовим, і права на нього отримати буде дуже-дуже складно. Але, як то кажуть, сподіваємося на краще. Думаю, у даному відео я у повній мірі пояснив вам, любі друзі, чому все ж нашого улюбленого та багатостраждального Берсерка скоріше за все не екранізують. Або взагалі, або так, як ми того хочемо. Що є сумно, але, на жаль, реалістично. Тож підписуйтеся, поширюйте, ставте вподобайки, не забувайте про ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.